Неважливо, які карти тобі було роздано, головне, як ти їми скористався, як зіграв.
З С У продовжують наступати на Курщині. Росіяни теж терміново будують укріплення навколо Курської АЕС та самого міста Курськ. З С У тим часом зводять фортифікації на вже підконтрольних територіях Курщини. Вже відомо, що сам наступ З С У супроводжувався інженерними військами. Це може говорити про тривалі плани операції на території Р Ф, що стане вагомим аргументом в майбутніх переговорах. Тепер Україна може говорити з ворогом з позиції сили. Однією з версій розвитку подій називають торг за ЗАЕС та окуповані частини Херсонської і Запорізької областей, припускає військовий експерт Іван Ступак.
Якщо Україні вдасться втримати ці території, то це дійсно буде класний е, момент для торгів. Ми вам Курськ, наприклад, а ви нам всю Херсонську область, і Запорізьку АЕС, і Запорізьку область. Я не виключаю, що такі торги, ну, можливо, вперше в сучасній історії людства дійсно можуть відбутися.
На зараз, за неофіційними даними, українці вже контролюють понад п'ятсот квадратних кілометрів ворожої території. Це неочікувано багато для росіян.
Бажаю здоров'я! Батальйон двісті п'ятдесят два знаходиться в населеному пункту Порос, Білгородська область. Слава Україні! Слава двісті п'ятдесят другому батальйону!
Село за селом, населений пункт за населеним пунктом. Вже тиждень З С У тримає темп.
З міста Суджа. Е, новини у нас такі: місто контролюється Збройними силами України.
Дорогі українці, заїхав он в пятерочку. В пятерочку заїхав. Скажу вам, выбор не очень. Выбор не очень, а Т Б лучше. Ха-ха! Слава Україні!
Поки Кремль панікує і закликає населення евакуйовуватись, дехто з них зустрічає наших бійців рідною ненькою.
Але ви українською говорите.
Да, я, я хоть и не украинка, но по-украински, да.
Це, так що.
Слава Україні!
Да, слава.
Світові мас-медіа назвали цей крок Зеленського дуже ризикованим рішенням, але визнали, Україна цим наступом навіть не спантеличила Путіна, а пошила диктатора в дурні. Принаймні за тиждень наступу все, на що спромоглось керівництво Р Ф, так це оголосити контртерористичну операцію в прикордонних з Україною областях. В такий спосіб Путін вирішив перекласти відповідальність на Ф С Б, припускають експерти.
Режим К Т О, якщо це кажемо про одну область, він вводиться наказом начальника управління Ф С Б по відповідній області. Якщо це декілька областей, то це наказ директора Федеральної служби безпеки Російської Федерації Олександра Бортнікова. І що це дає?
Е, вводиться режим ка те о, створюється штаб, і всі, всі правоохоронні, силові, військові органи, які знаходяться в цих регіонах, підпорядковуються цьому штабу. Штаб очолюється ФСБшником. Тобто, як на мене, це остання спроба Кремля передоручити таку складну історію, таке вторгнення, таку операцію для її ліквідації наслідків ФСБшникам.
Деталі самого наступу Україна не розголошує, і саме режим повної тиші зараз відіграє ключову роль. Що буде далі, знають лише одиниці, а інформація змінюється щогодини. І достеменно невідомо, чи підуть Зе Се У визволяти Брянщину та Білгородщину або триматимуть курс на Курськ.
Це може бути обман, ще раз, це може бути анонс, беззаперечно. Це може бути обман, введення в оману росіян, бо вони теж читають українські пабліки, намагаються з'ясувати, де ми знаходимося, геолокацію зробити, проаналізувати, спрогнозувати. Можливо, таким чином створюється, знаєте, ефект масовості, що ми всюди, що у нас сил стільки багато. Це може бути той же самий банальний блеф.
За різними оцінками, в наступі на Курщину беруть участь три-чотири бригади Зе Се У. Загальна кількість військовослужбовців може становити від шести до десяти тисяч. На Росії була помічена і західна бронетехніка, а пропагандистські канали повідомляють про застосування проти армії Р Ф хаймарсів. Загалом за перші дві доби Україна захопила території більше, ніж протягом усього дві тисячі двадцять третього року. І це змусило Путіна таки забрати частину своєї армії з території України і перенаправити її на порятунок Курщини.
Вже зафіксовано переміщення росіян з тимчасово окупованих територій, з тих фронтів на територію Ерефії, ну, швидше за все, це буде Курська область. <clears throat> Повідомляється про десантуру, декілька десантних батальйонів з Херсону, з Покровська забирають, з Торецька. Дмитро Рогозін, той колишній очільник Роскосмосу, який сидить в Запорізькій області, він вже писав: ми тут на, на, на баулах сидим, ми готові їхати, наступати, бити і так далі. Зафіксовано переміщення двох тисяч росіян з Харківської області в напрямку Курська, танкові роти, Б П Л А, сапери і так далі, і так далі. Тобто таке переміщення є. І, до речі, наші військові кажуть, що на моменті переміщення ми, українці, ми примудряємося їх ще знищувати, ну, їхні колони. Тобто, ну, просто так росіянам це не дається. Це вперше в історії Російської Федерації, коли країна, та в історії людства, коли країна, у якої немає ядерної зброї взагалі, нападає на власника найбільшого арсеналу у, все, у всесвіті, ну, той, що ми знаємо, І не боїться нічого. Це дійсно, я думаю, дуже сильно бентежить росіян і сильно просто вибиває підґрунтя з-під ніг.
А ще наступ сплутав плани не лише Путіну, а й Китаю, мирний план якого передбачає замороження конфлікту станом на зараз. Отже, Росія за цим планом має визнати те, що Курська область і, можлива, частина інших територій тепер контролюються Україною.
Россия. Село Толстый Луг.